Так, Костіка, такого весь рост давай. Во весь рост, да.
Давай.
О, о, таку камеру, таку, о, о. Так, мої хорошенькі, знаєте що?
Добре.
Сьогодні утята, щоб ви танцювали ввечері з нами. Ваша Світулечка їде на глаз, лапочка мене провів, поки машина прогрівається, лапочка поробить перекур, да, зайчик?
А вона що, вона що, замерзла?
Ти ті мамина, ну, звісно, підмерзла. Так, я їду на брови, Юрочки везу Дунаєчку, Дунаєчку. Ну як це? Світулечка не повезе Дунаєчку, бо тому що Світулька Дунайка, вона, ви знаєте, з любов'ю, да. Я їду ж з любов'ю, мені роблять бровки, правильно? Правильно, рісні, ой, глазки. От і з любов'ю Світулечка везе свою рибулечку. Юр, сьогодні у вас на ужин буде картошечка і, м- і малосолочка, і Дунаєчка. Да, Світулька вже їде до вас. Зараз машина прогріється. По газам і на Таїрова я у вас. Дівчатка, сьогодні буду робити розтушовку. Зайчик, завтра, якщо я можу прийти, така, знаєш, на в'єтнамочку похожа, така, знаєте, а може, а може прийду така, знаєте, шикарна леді, така шикарна леді, тобі діста, зайчик, тобі дісталася. Тому що, ну, двадцять чотири на сім ми з лапотуською всіла, да, зайчик мій, да?
Да.
Так що, мої рідненькі, всім хорошого вечора. Я хочу сказати, знаєте, ми уставші, але ми щасливі. О, нас он тут теж знімають, пожалуйста. Добрий день. Юлечка, привіт! Лапочка моя, пожалуйста, мій вітання. Ми все, ви, ви головне заказуєте. Треба вітання, буде вітання, вам все буде. Так що, мої рідненькі, вам хорошого вечора. Ви знаєте, правда, ми такі уставші, але ми щасливі, ми веселі, ми щасливі, да, зайчик? А знаєте чому? Тому що життя прекрасне. Треба жити щас, цю секунду, сію минутку, тому що ми прекрасні, зайчик, да, ми, ми, да, тітки, муа, а ми вас.
Целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Очечки мамі.
Класно.
Красуня.
Ви дуже класно.
Спасибо вам. Ви теж на бровки?
Я вам... Ні, я на губки.
А ви на губки, а я сьогодні на розтушовочку. Боже, скільки тут грамот, медалей. Я вам говорю, ціле діло. А я сьогодні буду робити розтушовочку.
Ми знаємо.
Звісно. А ви робили? А ви вже знаєте.
Ні, ми знаємо, що ви будете робити.
<laughs> Да, я бровки зробила довольно. Сьогодні, сьогодні не знаю, як я, звісно, видержу, але буду робити. Ой, дівчатка, сьогодні будуть у мене... Ой, а що в мене якийсь світ горить? У мене сьогодні буде розтушовочка. Розтушовочка. У дівчатки будуть губки, у Світулечки буде розтушовочка. Так, Юра, де ви ділись? Я зараз, каже дівчатка, я зараз. Зараз вам розкажу, що Світулечка буде робити. Пожалуйста. Ми узнаємо, це больно чи не больно. Добрий день.
Це терпимо. Ой, дякую вам велике.
Вас сьогодні я ж казала, що у вас буде картошка сьогодні?
А, да, я, я дивився, обов'язково ми спробуємо і вам скажемо.
Дивилися? Дунаєчка, а, тут же ж.
А що щодо вашої стрілочки, ми будемо намагатися перекрити, щоб це було гарно і щоб не на, була, не здавалось дуже масивною, ми будемо перекривати коричневим відтінком.
Ага, що ми будемо розтушовочку робити сьогодні?
Так, звісно, буде основа у нас буде якби чорна, тому що там уже залишки є, а зверху ми будемо її вирівнювати.
Да.
Я не зняв з охорони.
Ага, зараз знімемо.
Подстухла, а коли ми робили?
Пожалуйста, робочі. Так, що ми будемо робити ще? Охрану сняли вже, щоб нас ще ще й не упакували.
Да. Да.
Так, що ми кажете, будемо робити?
Зараз спочатку оцінювати ваші очі, потім ми будемо малювати
Да.
Ну, дивіться, вона може залізти, все одно не хочете?
ескіз і, звісно, робити гарну ніжну розтушовочку, коричневу, щоб це виглядало максимально
Угу. Угу.
Ну, якщо що, я вам залишу
природньо.
Ага.
на корекцію.
Так, зараз я вам покажу, яке в мене зараз, який у мене зараз, боже, тут грамот мільйон. Дівчатка, зараз у мене, я вже зняла очочки, зараз у мене немає нічого. Но потім щось буде, щось будемо бачити, да? Одівай, Світуля, очочки назад і будемо робити розтушовочку. Звісно, я не знаю, як я видержу, тому що для мене це, ну, це дві несумістимі вещи. Ну, хоча останній раз брови мені не було больно. Дівчатка, ще раз кажу, хто хоче, у кого проблема з бровками, сині, зелено-сині, то, Юрій, за скільки процедурок ми вибили з вами бровки?
А, ну, мабуть, видалення там було декілька, да? Три начебто видалення, і раза два ми вам перекрутили.
Да.
Два рази чи три рази?
Два или три, ну щось таке о.
Ну, да, там, звісно, ми теж теплим степлили, я бачу, зараз результат мені вже подобається, але пере...
Да, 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 да. Ну ще разок ми зробимо, да?
Так, так, обов'язково.
Да. А, бачите, я ж теж знаю, я теж знаю. Тому що, дівчатка, ми ж з вами повинні бути просто богині. Несмотря вообще ні на що, ми знаходимо время і на це, і на це. Тому що ми красотки, ви розумієте? Кожна жінка, вона просто богиня. Дівчатка, я вже казала, я хоч і заморана, але я красота прежде всього. А коли я можу ресницы вже наростити?
А вже через два тижні можете.
Рес... Що, ресницы наростити?
Так, ну бажано місяць. Ну, якщо прям от вам надо, то два тижні.
А, а, то все тоді, два тижні, хорошо. Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Пол десятого я тільки приїхала додому. Дівчатка, я така довольна своїми глазками. Оці глазки, як алмазки, вони прям відкрилися. Боже, я вам навіть не можу передати цю, ну, цю просто неймовірну красоту. Ви знаєте, от недаром мені порекомендували Юру. Я вам просто, дівчатка, говорю, подивіться на мої бровки, вони були зелено-сині. От говорю вам просто все, як воно є. Вони були зелено-сині, зараз вони коричневі. Подивіться, у мене розтушовка стрілочки, дівчатка. Це просто золоті руки в чоловіка, правда вам кажу. Я довго намагалася на стрілки. Правда, да, два з половиною часа ми лежали. Поки мені намалювали, поки ми їх набили. Дівчаточки, ну це цього стоїть. От час я взагалі не накрашена. Вообще, дівчатка, вообще. А коли у мене пройде герпес, я піду собі ще губки зроблю. Там такі тона привезли дівчатка. Е, Ви знаєте, зараз, мені кажеться, у багатьох дівчаток є така проблема. Ми ж набивали ще раніше брови, да? І вони синьо-зелені. І ви думаєте, де їх видалити? Дівчатки, Юра творить чудеса. Ви пам'ятаєте мої синьо-зелені? Ви мені завжди писали: "Света, зроби щось з бровями". Подивіться на мої красиві коричневі бровки. Ну, це не то, що я вам просто говорю, тому що, ну, ви як говорите, ти робиш рекламу. Дівчатка, запомніть раз і навсегда.
Скільки б ви мені не заплатили, якщо мені не подобається і якщо я то не вдіваю, я в житті вам його не покажу. От ви просто запомніть раз і навсегда. Коли чоловік робить хорошо, я про нього мільйон двадцять п'ять раз скажу. Мільйон двадцять п'ять. От тепер так, подивіться на мої стрілки, на мою розтушовку. Я ж взагалі не накрашена. У мене навіть немає ресничок. Я просто приїхала від обалденно класного мастера, який зробив мені обалденно класні мої глазки. Мої глазки, як алмазки, вони прям відкриються от і до. Зараз я трошки чуть-чуть припухшенька, девочки. А вообще это супер. Саме головне, ви должны собі знати раз і навсегда. Я ніколи в житті не скажу то, що мені не подобається. Я ніколи в житті цього не зроблю. Тому що, знаєте що? Ви підете, щось мої собачки такі неспокійні сьогодні. Ви підете, вам зроблять плохо, і ви напишете: "Базаренко, а що ж ти рекомендувала?" А тут я з гордістю скажу, і прямо скажу: ідіть, дівчатка, зробіть бровки, зробіть розтушовку собі на глазах стрілочки. Подивіться на мої глазки. От скажіть, красиво чи ні? А ще я хочу губки. Там такі тона привезли, дівчатка, ну я подожду. Зараз я вже піду, ну на корекцію вже можна йти, ну підуть на корекцію, коли заживе. І то на корекцію там буквально сказали мені буде там п'ятнадцять-двадцять хвилин, може десь щось підправити, а може і ні. Ну ви знаєте, що в будь-якому випадку треба піти. І коли я піду на корекцію, дівчатка, я зроблю собі губки. Я собі зроблю такі нюдові, знаєте, зараз воно ж модно, і воно буде красиво, насищено, дорого і багато. Так що, мої красуні, вам подобаються мої глазки? Подобаються. Е, я оставлю, де це все треба зробити. Дівчатка, я впевнена, що багато хто думає, де можна е, вибити собі ці синьо-зелені брови. Я вам розказую. Ви пам'ятаєте мої брови? Сині, зелені, які хоч. Юра зробив, вот, вот вам лице. Подивіться давніші ролики, подивіться зараз на мої бровки. Плюс на стрілки я дуже давно намагалася. Я думала, я не видержу. Повірте, два з половиною часа мені їх так обезболили. Ну, наскільки я дуже чувствительна. Даже сам Юра сказав, що я вообще в шокі, що ви їх видержали. Правда, вони думали, що я їх не видержу, що я на півглаза встану і піду. Я сама це думала, але я видержала, дівчатка. Да, два часа, болі взагалі нема. Так що, мої красуні, кому потрібні обалденні бровки, обалденні стрілки з розтушовочкою, прекрасні губки, дівчатка, Юрій мій творить чудеса. Я така довольна, що я до нього попала. По-перше, внимание, чистота, порядочность, акуратность. Девочки, м?